Слава Ісусу Христу! Віват Єсус! Дорогі брати і сестри в Христі, лицарі Колумба запрошують до спільної молитви Дев'ятниці за мир і зцілення в Україні. Просимо Господа, щоб Він допоміг нам і закінчилась війна, зцілив наші рани і допоміг тим, хто зараз найбільше страждає. Сьогодні, в третій день новени, ми молимося за батьків, які втратили дітей під час війни. Хай через нашу молитву Господь зцілить, допоможе і дасть сили витривати в цьому стражданні всім, хто втратив своїх дітей.
Блаженний Майкле Макгівні, приятелю самотних і стражденних, молися за нас. В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Намірення за батьків, які втратили сина чи доньку під час війни, щоб Господь зміцнив їхні серця та віру. Розважання. Жахлива реальність війни об'єднує багатьох батьків, які втратили своїх дітей і поділяють спільну порожнечу в серцях. Цей біль можна віддати в Божі руки, але туга є постійною і невгамованою. Тільки вогонь Божої присутності може зігріти цю самотність. Ми молимося за батьків дітей, які загинули під час війни від обстрілів на полі бою. Ми молимося за батьків, чиї діти зникли безвісти. І ми сумуємо разом з усіма, хто переживає цей пекучий біль. Навіть коли ми не знаємо, що сказати, ми можемо вірно бути поруч з тими, які в своїх серцях носять глибокі рани. І ми можемо молитися, молитися з надією символу віри, в якому сповідуємо віру у життя вічне. Амінь. Ми підтримуємо полум'я надії на той день, коли всі сім'ї знову будуть разом, коли вони побачать горизонт неба і ясні очі того, за ким вони так тужать. І в той день вони знову обіймуться.
Прохання. Нехай батьки, які оплакують своїх дітей, відчують присутність Господа, який плаче разом з ними, і щоб їхні душі почули життєдайний доторк надії на зустріч у вічності. Тебе просимо,
Вислухай нас, Господи.
щоб наше життя, зміцнене святими тайнами, вже тепер і тут, на землі, стало початком життя вічного. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молитва за мир в Україні.
Господи, Боже сили, Боже спасіння нашого, Боже, що єдиний твориш чудеса, зглянься з милосердя і співчуття на смирених рабів Твоїх, і з любові до людей вислухай і помилуй нас і землю українську. Яви благодать Твою і милосердя Твоє на смирених рабів Твоїх, тих, що захищають Україну та її багатостраждальний народ, і вислухай нас, що припадаємо до Твого глибокого милосердя. Бо Ти є здоров'я і перемога, і спасіння тих, що на Тебе надію покладають, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Радуйся, Маріє,
благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Дякуємо за спільну молитву усім. Продовжуємо молитися дев'ятницю кожного дня, просячи Господа, щоб Він дав своє велике милосердя, допоміг нам, підтримав нас, а ми відкриваємо наші серця на Його благодать і благословення. На цей важкий, але важливий час нашого життя приймімо Боже благословіння. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай вас благословить і береже всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Ідіть з миром Христовим.
Богу подяка.